Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі і любі у Христі, через життя праведників засіяє ім'я Господнє. Звичайно, покровитель вашої парафії, пам'ять котрого ми святкуємо і шануємо сьогодні, це великий праведник і святитель Православної церкви. Звичайно, про великі проповіді історія мало що говорить, але його життя – це була і сама велика проповідь. Тому що дійсно його життя було сповнене настільки доброти, настільки величі духовної, що люди заряджалися від нього. Люди, дивлячись на подвиг його життя, в якому він проявляв мир і любов, мали надію. Ми сьогодні також прагнемо миру, прагнемо спокою, прагнемо любові, прагнемо вдосконалення в тих чеснотах, в яких жив святитель чудотворець Миколай. Звичайно, в нашому житті сьогоденні, у час війни, ми прагнемо пізнати Бога, намагаємося зрозуміти Його промисел, тому що дуже багато доводиться нам терпіти, дуже доводиться і доводилось терпіти нашим предкам, бо гіркі сторінки історії, вони завжди торкалися неньки України. Чому? Тому що український народ, сама Україна настільки є доброю, миролюбивою, що дійсно прагне пізнати Бога і прагне пізнати життя таких праведників, які несуть мир і любов. Зокрема, сьогодні цей святитель Миколай, цей покровитель вашої парафії, дійсно має можливість прагнення допомогти нашій Україні. Коли Господь прихильний до нас, коли відчуває молитву, молитву, зокрема, людей, а найперше тих праведників, які наближені до Нього. Не наближені у велич чи у славі, а наближені у тому подвизі, в якому жив сам Господь наш Ісус Христос.
Наближені в тому, в якому вони прагнули вдосконалення саме в духовному житті, саме в духовних дарах, саме в поглибленні віри і саме в здобутті любові. Любов милосердствує, любов довготерпить, так каже Іван Богослов. Так жив і святитель Миколай. Ми знаємо історичні події XI століття, коли турки намагалися зруйнувати святині православні, коли намагалися зруйнувати і ті святі місця, до яких приходили віряни і молилися, і просили заступництва. Зокрема, і це в місті Мирлікії були і мощі Святого Миколая. І італійці із міста Бар, точніше купці, вирішили поїхати в далекий край і дорогою назад, зберігши святі мощі, не давши, щоб відбулася наруга над цими святими мощами, викрадають, так якось так банально звучить, викрадають ті святі мощі для того, щоб зберегти від наруги іншої культури, іншого сповідання. Звичайно, коли потрапляють ці мощі у Європу, в Італію, то зберігаються на початку вони у храмі Святого Степана. Це храм, який стояв на березі моря, океану, і там відбулося багато зцілень, коли молилися перед святими мощами і преклонялися. І тоді люди даної місцевості будують храм на честь Святого Миколая. І знову ж молитва, яка була прихильна до Бога, цього угодника Божого, допомагає і містянам, і, зокрема, в майбутньому, і вже і нам. Тому що дійсно, вшановуючи таких угодників, Господь прихильний до нас. І ви знаєте, відтворюється нещодавна подія, велична подія, яка дійсно відбулася із промислу Божого, коли наш блаженніший предстоятель Єпіфаній, їхавши в це святе місто, до цих святих мощей, де спочиває святитель Миколай, бажав відслужити тільки молебень за Україну неньку, за українське військо, то з благословіння Божого, з благословіння тих ієрархів тої місцевості дозволяється відслужити божественну літургію в присутності наших священників. Це дійсно промисел Божий, це велич Божа, яка надихає. Ви знаєте, що тоді сидиш, проймаєшся радістю і котяться сльози радості, тому що не просто церква православна, рідна церква визнається світом, а вона збагачується тими молитвами, які відчутні Богові, які дійсно проймають серце і несуть мир і любов. Бо сьогодні хочеться дійсно зрозуміти, що перед нами ставить Господь. Ці випробовування, ці жертви, ці сльози материнські, жертви наших захисників. Для чого це все? Так само і в свій час і Христос запитував: Господи, якщо можливо, щоб минула мене ця чаша, нехай обмине, але не моя воля, а Твоя, Господи. Так само і в майбутньому промовляє Миколай своїми діями, коли допомагає іншим і за життя, і після своєї смерті. Тому, дорогі і любі в Христі брати і сестри, молимося, віримо, прагнемо, здобуваємо милосердя, здобуваємо мир, здобуваємо спокій і любов через молитву, через життєві приклади Христа Спасителя, а найперше вашого покровителя, святителя Миколая Чудотворця. Святителю Миколаю, моли Бога за нас грішних. Христос воскрес!